Люди, Сніжанка, що за цуд сі робить в тій хаті? Завтра Миколай ходить вночі, він ще спутикне того і тобі подарки не донесе. Давайте з Степаном до роботи, Миколай що виде. Що ти се думаєш? Миколай що виде. Так вмієте ладні співати, ой, хто хто Миколая любить, то треба ще помагати, заслужитися, то єдна така п'юсенка, то ніц не буде.
Миколай все бачить?
Що виде? Так, що виде. Що кожен робить, що виде.
То він бачив, як ви з тьоткою Стефкою всіх обмовляли.
О, прошу.
Всю Львівську область, можна сказати.
Люди милі. О, цуд, люди, вона така, знаєш, вибач, смаркуля, буде мені, старшій кубіті, робити зауваження. Буде мені говорила, а що ти, почнемо з того, а що ти підслуховуєш, що я з тьотю Стефу маю до розмови? Я твої балачки ніколи в життю не слухала. Не слухала, от не слухала. Що ти там з коліжанками про кавалерів? Я колись ніколи. Сніжанка, не знати, яка ти будеш в мої літа. Розумієш? І про що ти будеш говорила, і такі вова. Ти двічі за собою. Ти є молода, тебе ще вчити, а вчити.